Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо, яким чином документально підтвердити автоматичне продовження вашої інвалідності, яке передбачено вам і постановою, і законом на сьогоднішній день. Це стосується тих людей, у кого припав повторний медичний огляд продовження вашої інвалідності з 1 січня 2025 року, і ви не змогли його пройти з якихось там причин. Ну, обґрунтованих, звісно, причин. Ну, наразі одна з таких основних причин – це ще не дуже вони то і працюють, ці комісії з оцінювання, да, ці експертні команди. І от люди звертаються до мене і пишуть в коментарях, і звертаються особисто, і кажуть, що ми зверталися, от у нас на січень призначено було повторний медичний огляд для переогляду інвалідності, але експертні команди ще не працюють і документи в нас не приймають. І в нас постановою цієї і законом передбачено на сьогоднішній день можливість продовження цього терміну, тобто автоматично він продовжений до червня 2025 року, тобто на півроку. У вас є півроку, у зв'язку з чим вам автоматично продовжено вашу довідку МСЕК, яка є на сьогоднішній день діючою. Але в деяких правовідносинах треба підтвердити це документально. Яким чином це зробити? Зараз про це поговоримо в цьому відео. Є роз'яснення відповідно від МОЗ, ми візьмемо його за основу, прокоментуємо, поговоримо і будете собі мати на увазі, яким чином це можна зробити. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Є ще телеграм-канал, там коротенько, по суті, виходять новини і більш тезисно там, але більш швидко там про все це розповідаю. І так, відкриваємо ми роз'яснення МОЗ, воно було надано нещодавно у зв'язку з тими питаннями, що набігли, і називається воно в нас наступним чином. <clears throat> Яким чином документально підтвердити автоматичне продовження строку інвалідності на період до 30 червня 2025 року. Ну, ця назва привернула мою увагу, тому я вирішив зробити таке відео, думаю, що воно буде вам корисно, тому обов'язково ним поділіться. У зв'язку з запровадженням оцінювання повсякденного функціонування особи усім особам з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений з 1 січня 2025 року, але які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжено до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання, але не довше ніж до 1 липня 2025 року. Звертаю увагу, що це було і передбачено і постановою 1338, і відповідним законом про ці експертні команди. Таким чином, такі особи з інвалідністю отримали можливість пройти оцінювання в період з 1 січня до 30 червня 2025 року включно, за умови, що рішення за результатами оцінювання буде прийнято не пізніше 30 червня 2025 року, а строк, на який їм встановлена інвалідність, буде автоматично продовжено до 30 червня 2025 року.
Головне тут автоматично продовжено, тобто ви розумієте, що і закон, і постанова вам дає це право казати в будь-яких правовідносинах, що воно у вас автоматично продовжено, тобто ви залишаєтесь людиною з інвалідністю до 30 червня 2025 року, включно відповідно до умов закону і постанови 1338. Однак в осіб з інвалідністю під час взаємодії з державними органами, і тут в дужках зазначено, наприклад, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, ну це також звернуло мою увагу, тому і також я записую про це відео. Може виникати необхідність надати документальне підтвердження факту автоматичного продовження строку інвалідності на період до 30 червня 2025 року. Як це можна зробити найпростіше та найшвидше? Звісно, в електронній формі. Чи зазначається в пенсійному посвідченні строк інвалідності? Стає таке питання. У пенсійному посвідченні зазначається термін його дії, який фактично є строком, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності. І зверну увагу, що ті люди, які звертались до мене з цими питаннями, вони казали, що пенсії їм перераховуються, тобто не зважаючи на те, що в них там строк вже протермінований переогляду. Які форми пенсійних посвідчень існують? На сьогодні в Україні пенсійні посвідчення існують у таких формах. Перше. Пенсійне посвідчення в паперовій формі у вигляді прямокутного аркушу паперу із закругленими кутами, до якого за бажанням власника формується електронне відображення пенсійного посвідчення в мобільному додатку порталу Дія. Пенсійне посвідчення, це друге, пенсійне посвідчення в електронній формі є пенсійне посвідчення, так воно називається, яке формується в мобільному додатку порталу Дія. Третє. Електронне пенсійне посвідчення у вигляді платіжної картки, видана раніше АТ «Ощадбанк», що використовується до закінчення його терміну дії або до заміни в установленому законом порядку на нове. Щодо Ощадбанковського, до речі, я сам не знав, що таке є, але є воно, да? Тобто три є документи в нас. Отже, особа з інвалідністю може сформувати в мобільному додатку порталу Дія як є пенсійне посвідчення, так і електронне відображення паперового пенсійного посвідчення. Основна ж відмінність між ними полягає в тому, що формування е-пенсійного посвідчення є по суті отриманням нового пенсійного посвідчення, тоді як електронне відображення пенсійного посвідчення формується за наявності дійсного паперового посвідчення чи посвідчення у вигляді платіжної картки, строк дії якого не закінчився. Як сформувати електронне відображення паперового пенсійного посвідчення? Тобто, ну, перший варіант, да, в нас, якщо у вас є паперове. Електронне відображення паперового пенсійного посвідчення в мобільному додатку портала Дія з'явиться тільки у тих громадян, хто отримував посвідчення після 2014 року. Звертайте на це увагу. Тобто до 2014 року у вас воно сформовано не може бути. При цьому автоматично в Дії підтягнеться пенсійне посвідчення одержувача пенсії за віком, А тим, кому видане пенсійне посвідчення за іншими видами пенсій, до них належать і одержувачі пенсії по інвалідності, потрібно додати його до мобільного додатка самостійно. Для цього необхідно в мобільному додатку портала Дія прогорнути картки документів до останньої, далі натиснути «Додати документ», пенсійне посвідчення, додати посвідчення. Після цього в Дії буде відображатися пенсійне посвідчення, зокрема й новий строк, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності. Тобто зрозуміло, да, навіщо ми все це робимо. У вас <clears throat> є паперове пенсійне посвідчення, і в ньому строк дії, звісно, вже закінчився. Але пенсія вам нараховується і ви її отримуєте. Для того, щоб у вас було документальне підтвердження продовження автоматичної цієї вашої пенсії, пенсійного посвідчення цього, ви формуєте електронне відображення паперового пенсійного посвідчення через Дію, і у вас вже буде там новий термін, тому що вам пенсію виплачують, тобто воно продовжено, і термін вашого посвідчення буде новий. Хто спробує це зробити, хто скористається цими порадами, відпишіться, будь ласка, в коментарях під цим відео, також цікаво почитати, яким чином і на який термін воно буде відображено. Дальніше про алгоритм формування електронного відображення пенсійного посвідчення, і тут є посилання в нас на сайт, як додати пенсійне посвідчення в застосунку Дія. Все це посилання на роз'яснення МОЗ я залишу під цим відео, тому ви зможете перейти за посиланням, якщо щось буде потрібно вам подивитись. Особи з інвалідністю, які отримували пенсійні посвідчення в паперовій формі, можуть отримати електронне відображення пенсійного посвідчення в Дії після заміни пенсійного посвідчення. Для цього треба подати заяву на його виготовлення, формування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або звернутися до будь-якої з сервісних центрів Пенсійного фонду. Нагадуємо, що електронне відображення пенсійного посвідчення має однакову з пенсійним посвідченням в паперовій формі юридичну силу та строк дії. Що робити тим, кому видано паперове пенсійне посвідчення? Якщо в особи з інвалідністю є пенсійне посвідчення в паперовій формі та відповідно неможливо отримати його відображення в мобільному додатку порталу Дія, можна замінити посвідчення в папері на е-пенсійне посвідчення. Процедура заміни пенсійного посвідчення є такою ж, як і процедура його виготовлення, формування. При цьому одержувач пенсії має повернути сервісному центру Пенсійного фонду України попередньо видане паперове пенсійне посвідчення за наявності, якщо воно не втрачено. Сформувати е-пенсійне посвідчення можна, подавши заяву на його формування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або звернутися до будь-якого із сервісних центрів Пенсійного фонду України. Про алгоритм формування е-пенсійного посвідчення через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду є також посилання саме на сайт ПФУ, і я окремо знімав про це також відео. Залишу посилання тут, там все в інфографіці, в принципі, все зрозуміло, понятно. Після формування е-пенсійного посвідчення в ньому буде зазначено новий строк, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності. Тобто, що в нас каже МОЗ, якщо дуже стисло, дуже коротко і дуже, щоб було зрозуміло.
Вам продовжено, звісно, автоматично вашу пенсію і нарахування, і виплати. Вам продовжено вашу інвалідність до 30 червня 2025 року. Тим паче, у вас документально це не підтверджено. Як це підтвердити? Якщо у вас паперове пенсійне посвідчення, ви можете замовити або відображення його в Дії, і там вже з'явиться цей новий термін, або замовити взагалі електронне нове пенсійне посвідчення, тільки паперове, ну, доведеться повернути. Тобто це буде заміна. Тобто є два варіанти: або відображення, або заміна. Все це через електронний портал цифрових послуг. Тобто в першому варіанті це Дія, а в другому варіанті це Пенсійний фонд України. Посилання залишаться під цим відео, тому зможете ними скористатись. І моя порада, звісно, обов'язково це зробіть, тому що дійсно є правовідносини, і в тому числі з ТЦК та СП, коли необхідно дістати документ, який не протермінований. Можливо, хтось з представників державної влади про це не чув, не знає, то ви їм нагадаєте про це і надасте такі роз'яснення, і вони одразу це згадають, і більше питань до вас не будуть мати, якщо вас десь зупинили і перевіряють ваші документи. Тому обов'язково зробіть це, або той шлях оберіть, або той, кому який зручний. Це важливо. Якщо важливе відео, якщо воно вам сподобалось, поділіться зі знайомими, звісно, підпишіться на канал, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.